Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина. Сьогодні ми будемо з вами говорити про новиночку від бренду Cosmic Beauty The Lovers. Вона була випущена до чотирнадцятого лютого, Дня всіх закоханих. Сьогодні ви побачите свотчі, макіяжі з цією палітрою, також мої висновки, все, як завжди, все по класиці. Тому, якщо вам цікаво послухати мою думку, залишайтесь на цьому відео. Перед тим я запрошую вас підписатися, якщо ви новачок на моєму каналі, поставити вподобайку цьому відео, потім приберете, якщо вам не сподобається це відео. Також ви можете підтримати цей канал за допомогою кнопочки «Спонсорувати» і оформити на ньому спонсорство. Завдяки такій підтримці мій канал буде розвиватися, щось буде оновлюватися, за що я вам буду дуже сильно вдячна. Також, друзі, я вас дуже прошу, зайдіть в інфобокс, я залишу посилання на мій збір, на мою банку, збір на еф пі ві-шки. Будь ласочка, закиньте свої гривники, тому що там нещасних п'ятнадцять тисяч треба зібрати, а мені здається, що я вже вічність просто збираю <laughs> ті гроші. І, будь ласочка, відкрийте і закиньте п'ять, десять, двадцять, сто гривень, хто скільки може, будь ласка, немає маленьких донатів. Запам'ятайте. Ну а тепер давайте переходити до самого відео. В сьогоднішньому огляді я вирішила понадихатися роботами з Пінтересту. Я якось забула про існування Пінтересту, а це, думаю, так, позаходжу, подивлюся, які там є роботи, і вирішила зробити для себе такий марафон з повторювання деяких макіяжей тільки в іншій кольоровій гаммі. Сьогодні, власне, у нас буде за основу взятий коричневий відтінок Soulmate, і тут мені стало цікаво його розтушувати відтіночком Mutual. <laughs> Подивитися, що з цього буде. І мені дуже сподобався результат, розтушувалися дуже легко один з одним. На центр рухомої повіки я нанесла сяючий відтіночок Promise, я обожнюю його, і вирішила зелений підтушувати відтінком Devoted. Ось такий макіяж у мене вийшов, я натягнула на себе нову перуку, дуже ефектний, дуже красивий, і палітра просто розкішно себе показує. Другий макіяж вийшов експериментальний. По-перше, дві різні бази – Rimmel Multitasker та саме база під тіні Maven. Наношу на зовнішній куточок відтіночок Harmony, і я вирішила в цьому макіяжі вийти з бордового в блакитний.
Якось ем, подивилася на це <laughs> зі сторони колористики, і ем, по факту у мене повинно все вийти, що в принципі і вийшло. Я замішала два ці відтінки, е, пастельний на білій базі, тому він такий доволі яскравий, перекриваючий, але якийсь такий відтінок грозового неба у мене все ж таки вийшов. Як ви бачите, перехід доволі таки плавненький вийшов, тому експериментуйте з цією палітрою, я думаю, що ви не пошкодуєте. Наношу просто розкішні сяючі. Цей відтіночок Truth, який у мене на центрі рухомої повіки, я від нього просто в захваті, я його обожнюю, він дуже яскравий, красивий, глибокий, неповторний, такий дуже рідкісний, я би сказала. Взагалі цей макіяж і ці кольори, як на мене, дуже пасують моєму кольору очей. На внутрішній куточок, як завжди, <laughs> полюбляю я цей прийом, наношу пастельні відтінки, і ось такий макіяж у мене вийшов. І я просто вирішую, якщо чесно, це прям один <laughs> з найулюбленіших макіяжів у мене в цьому ем, огляді. Також на нижню повіку я нанесла відтінок Connection. Це ось той яскравий е, мультихромний відтіночок, і він дуже цікаво там грає. Наступний макіяж теж надихаємося відомою креаторкою з Тіктоку, але просто в інших відтінках. За основу я беру Partnership відтіночок, просто хаотично його наношу, вимальовую ось такий малюночок пелюсточків, лілії. Розташовую це все за допомогою відтіноч, відтіночку Values, наношу також на перенісся темний відтінок. Коротше, просто роблю форму ось цієї квіточки і далі буду це все намагатися заповнити ще й аквалайнерами. Тут у мене ще й присутні, да, аквалайнери. Це все гарненько розташовувалося, нашаровувалося, якщо чесно, що на консилер, що на тональний крем на чолі. Наносилося все дуже легко. Вирішила нанести цей сяючий відтінок Truth на всю рухому повіку, максимально так позаповнювати. Далі на внутрішній куточок нанесла відтіночок Faithful і на нижню повіку нанесла Loyal. І, якщо чесно, взагалі не розумію, чого я туди його нанесла, ну хай буде. За кадром я завершила свій макіяж, і ось такий казковий результат у мене вийшов. Ну що, друзі, перед вами знаходиться справжній поціновувач бренду Cosmic Brushes, справжній фанат, я би так сказала, тому що у мене, ну, ледь не майже всі палітри є в моїй колекції. У мене немає буквально там трьох, здається, палітр. Повз цієї крихітки я не змогла пройти. По-перше, мене просто підкорило оформлення цієї палітри, чесно вам скажу. Це дуже гарно, це справді, це прям дуже-дуже гарно, дуже солодко якось виглядає. Ця палітра була випущена до Дня всіх закоханих, звісно, що Я замовляла її на офіційному сайті через, здається, ен пе Shopping. Я замовляла собі і Наталочці дві палітри. В цей раз, до речі, не було такого ажіотажу на цю палітру, тому що нарешті Cosmic Brushes став робити трошечки більші партії своїх палітр. Я думаю, що вони зрозуміли, що якби треба це зробити. О, тому можна було, в принципі, додати дві і більше, здається, палітр в кошик. Якщо не помиляюся, то обмежень не було на цей раз. Е, також ця палітра повернеться до продажу, якщо не помиляюся, в квітні місяці. В принципі, скоро. Е, тому майте на увазі, я замовляла на офіційному сайті, повторюся, через ен пе Shopping. Доставка нам обійшлася з Наталочкою десь в гривень чотириста, якщо не помиляюся, щось там, щось там чотириста чимось гривень. Е, в принципі, нормально, мені здається, взагалі адекватно. Приїхало доволі швидко, відправка, до речі, була від косміків теж доволі швидко, тому що зазвичай вони відправляють протягом десяти робочих днів, а в цей раз вони відправили щось там протягом трьох днів, якщо не помиляюся. Це при тому, що я зробила замовлення в перші секунди. Просто я, не думаючи, одразу залетіла на сайт, додала дві палітри, одразу все там оплатила, ввела всі свої дані і все. Ну, тобто, я діяла максимально швидко і вже, здається, в двадцять нуль п'ять по київському часу я вже все. Я вже скупилася, <laughs> коротше кажучи. Що стосується доставки, я сподіваюся, зрозуміло. Залишу посилання в інфобоксі на цю палітру на офіційний сайт, тому що зараз знаю, що у наших байерів, дівчаток, теж немає ні в кого в наявності цієї палітри, тому що просто розгріб-, розгребли як пиріжки гарячі. Що сказати? Як завжди, я в захваті. <laughs> По-перше, у нас трошки інший формат, це тепер вертикальна отака от палітра, вона нічим не відрізняється по розмірах за попередні палітри, просто відрізняється тим, що вона відкривається тепер ось так от вертикально. Тут мені подобається кольорова розкладка, вона дуже логічно якось зібрана, ця палітра сама, тобто ти на неї дивишся і ти якось одразу знаєш, що ти хочеш. У нас тут рожева така, скажімо так, рожево-персикова гамма і така зеленувато-блакитна трошечки гамма. Все. Як завжди, є в палітрі чорний відтінок, як завжди, купа розкішних пастелей на е, білій базі, до речі, тут всі пастелі майже. Коротше, все, в принципі, по стандарту для Cosmic Brushes. Почнемо з найпростішого, це сяючі відтінки. Сяючі відтінки тут вже теж набагато краще. Е, повторюся, з якоїсь її палітри, здається, з цієї колекції ем, Underworth і Under щось там сірої і такої рудої палітри.
У неї змінилися трошечки сяючі відтінки, вони не стали більш сяючими, ну, геть трошечки, скажу так. Але вони стали більш комфортнішими в носці, трошечки більше блиску додалося, коротше кажучи, менше ось цих відтінків маслянистих, які потім у підсумку скочуються. Тут не без цього, повторюся, тому що я розумію, що всі ідеальні відтінки, ну, неможливо зробити в жодній палітрі. Навіть в тій же Сереніті, яку я просто обожнюю, все ж таки є свої недоліки. Е, і так, сяючі тут пречудові, вони мені справді дуже подобаються, з ними комфортно працювати. Єдиний відтінок, який е, дуже сильно скочується, в принципі, це ось цей відтінок, він же і найкрасивіший, це такий, знаєте, юнікорн відтіночок, реально як єдиноріг, він до вас рожевий, він переливається в такий зелений, в блакитний, все це світленьке таке на напівпрозорій базі. Коротше, цікавий, класний відтінок, дуже красиво і яскраво горить на очах, не сильно прям бабамисто сяючий, тому що він за рахунок ось цієї текстури шовковистої, дуже багато рідини, сяйво через це трохи забивається. Кажу, як людина, яка випускає свої пігменти. І знову ж таки, тут дуже багато рідини, тому він скочується. У мене на очах він досить швидко встиг скататися. Буквально, там, не знаю, ну хвилин десять йому вистачило, щоб вже він почав скочуватися всерединці у внутрішньому куточку, а далі все пішло по накатаній, почало все скочуватися. Всі інші, з усіма іншими відтінками такої проблеми не було, я не побачила. Та сама текстура. Є деякі відтінки більш блискучі, деякі менш блискучі. Менш блискучі – це відтінок Choices, у нього менше просто ось цих крупних таких частинок. Також Communication, хоча він мені дуже сильно подобається. Менш блискучий у нас ось цей Loyal відтіночок. І, в принципі, все. Всі інші такі трошки більше яскравості в них. Взагалі, відтінки, як вони сяють, як вони виглядають, мені дуже подобається в цій палітрі. От, чесне слово, я прям е, таке, знаєте, враження, наче я нарешті задоволена блискітками від е, Cosmic Beauty. Вони тепер так називаються, я постійно забуваю. Найулюбленіші у мене тут є сяючі, і це два зелених, в принципі. Ось цей відтінок Promises, мені хотілося пхати його всюди, де тільки можна і не можна. І також ось цей відтіночок Truth, тому що він у нас тут дуохромить від зелено такого бірюзового, смарагдового в такий синюватий глибокий відтінок морської хвилі. Просто one love. Оці два відтінки реально мені прям дуже хотілося їх ліпити всюди. З такого більш повсякденного легкого варіанту найулюбленіший відтінок – це Companion, ось цей. Він такий глибокий персичок, темненький, який має в собі золотаві блискітки і трошечки рожевих. От прям Реально, оці от три відтінки, я від них просто шаленіла і фанатіла. Е, тепер, що стосується матових. Матові, як завжди, от просто реально, яке відео підряд, хочу знову подякувати Cosmic Beauty за те, що це стабільна якість, все стабільно, реально. Настільки стабільного бренду я ще на ринку, чесне слово, не зустрічала. Не без гівнюків, так би мовити. Знову тут ми зустрічаємо, скажімо так, сильно спресовані такі тіні, які дуже важко та жорстко набираються. Почнемо з відтіночку Harmony. Бордовий, дуже красивий, холодний, на такій, знаєте, бусково-синій базі, я би сказала, тому що я зробила експеримент з макіяжем, ви бачили цей макіяж. Я спробувала розташувати Harmony в ось цей от блакитний відтінок Values, і у мене все вийшло. Так, це було складно, тому що ось цей відтінок блакитний, він на білій базі, пастельний, і вилазить ось ця от біла база, коли ви намагаєтеся змішати ці два відтінки, але менше з тим, у мене це вийшло. І вийшло пречудово за рахунок того, що в бордовому дуже багато синього пігменту. І коли це все змішувалося, змішувалося, це пречудово, і ви можете класно погратися з цією палітрою, додати своєму макіяжу такої родзинки і спробувати поекспериментувати. Я, до речі, до цього експерименту дійшла під час уроку з моєю ученицею. Ми фізично зустрілися. У нас була тема колористика, і, власне, ми там експериментували саме з цією палітрою. І я дивлюся якраз на цей бордовий, і от думаю, треба спробувати, мабуть, якось його розташувати в блакитний. Я думаю, що у мене все вийде. От, от, от так от буває на уроках, до речі. От, якщо вам треба така вчителька з макіяжу, запрошуйте. Коротше кажучи, я потім прийшла, поставила цей експеримент, і все в мене вийшло. І це супер круте поєднання, мені здалося. Найцікавіше, найприкольніше, мені прям дуже сподобалося. Але цей відтінок, майте на увазі, що він такий сухуватий в своїй текстурі, е, у нього наче трохи не вистачає щільності, знову ж таки, за рахунок ось цієї спресованості жорсткої. Це, в принципі, зустрічається в усіх її палітрах. Е, якийсь один-два відтінки сто відсотків будуть так спресовані, мабуть, це якась, не знаю, особливість технології, з якою ми нічого не можемо зробити. Також наступний такий відтіночок – це чорний. Чорний тут, до речі, такий холодний, знаєте, в трошечки в зеленувату, зеленувато-синювату, точніше, морської хвилі сторону, тому, в принципі, він підходить дуже круто під зелену частину і, в принципі, під цю частину, тому що він на такій якійсь от синій, синюватій базі, я би сказала. Не зеленуватій, от більше синюватій. А це підходить і туди, і туди, в принципі, ви можете затемнювати і там, і там.
Бруду ніякого ви особливо не побачите, тому що це чорний відтінок. Ви навіть можете не побачити, що це саме з підтоном якийсь там, типу, відтінок. Це тупо чорний відтінок, але чорні відтінки у нас також мають свою якусь базу. Кольорову обов'язково туди якийсь пігмент додадуть. Чистий чорний дуже рідко зустрічається в якихось палітрах. Е, і так, е, чорний тут не такий, як я люблю. От все ж таки в Сереніті це прям ідеальний був чорний, який тягнувся собі скільки завгодно, тушувався скільки завгодно. В цій палітрі все ж таки він трошечки такий слабіший, не такий цікавий, з ним можна працювати, все нормально, як, як і в принципі в попередніх палітрах. Класний, чудовий чорний, але от ідеальний для мене все ж таки еталон це саме чорний в Сереніті. Там просто був ідеальний відтіночок чорного, але дякувати, що він є знову в цій палітрі, вона пхає всюди просто ці чорні відтінки. Наступний тугий відтіночок – це відтінок Attraction. Дуже красивий такий рожевий, припилений такий трошечки відтіночок. Він мені дуже подобається, але його треба нашаровувати, нашаровувати, нашаровувати. До речі, мені дуже він нагадує, знаєте кого? Adept Cosmetics. От у мене є е, у Адепта якась палітра, боже, я не пам'ятаю, як вона називається, але сам факт, що дуже-дуже схожі матові на <laughs> ось цю присовочку. Коротше кажучи, він красивий, він дуже ніжний, класний, але його треба гарненько нашаровувати, бажано якось, якимось жорстким пензликом. Нашаровуйте, не соромтеся, спокійно собі працюйте з ним. Він важкенько тушується, він так, ну от просто він важкуватий, але от чесно, ви цього не помітите. Знову ж таки, це я просто людина, яка тут уже перепробувала триста п'ятдесят палітр Cosmic Brushes, і я знаю, до чого придовбатися. Насправді, якщо ви купите цю палітру, ви особливо там не помітите, якщо чесно. Такий же відтіночок, він не тугенький, він дуже приємний, він ніжненький, але теж його треба гарно нашаровувати, і він на білій базі, такий, знаєте, пастельний натурального кольору, ем, натурального рожевого тілесного кольору відтіночок Affection. Да, ось. Я його люблю, він мені дуже подобається. Сьогодні я його теж використовувала в макіяжі, розтушовувала ним ось цей от коричневий. Е, дуже класний, але от нашаровуйте, добряче нашаровуйте, він нашарується ідеально, він ляже ідеально, рівнесенько, гладесенько, він сам розтушує, розтушовується він також дуже легко, змішується він теж дуже легко, але майте на увазі, він на білій базі такий. І так, давайте тепер перейдемо до пастелей. Пастелі тут, в принципі, та ж сама якість, як і була пастельок. Е, можливо, не такі яскраві, як в деяких її палітрах.
Е, але все одно вони чудові, ви бачили їх в роботі, вони класно нашаровуються, вони класно і яскраво виглядають на очах. Так, звісно, що під білу базу це буде ще яскравіше, але, от чесно, у мене тут взагалі немає жодного питання до жодного відтінка пастельного, вони мене повністю влаштовують. Кайфую дуже сильно від оцього відтіночку Mutual. Е, якщо що, навмисно перекривляю. Ну, прям він кайфовий, ну він такий красивий, він такий вайбовий, він такий якийсь і свіженький, весняний, дуже весняна палітра ще, по-перше. Він мені дуже сподобався. Тут нікому не потрібні блискітки додані, які, звісно, що кудись летять, слава Богу, не осипаються особливо під очі. Але він класний, він нашаровується, він пігментований, він розтушовує класно, він не на білій базі. Ви можете його об'єднувати із ось цим е, темним зеленим, і з ось цим відтіночком морської хвилі. Взагалі, ось ця от частина палітри, вона настільки круто мечиться, що це просто капець. В принципі, і ця частина, вона теж офігезно мечиться просто будь-з чим. За рахунок чого? За рахунок того, що є своя кольорова база. І тут ми підходимо до відтінків просто хамелеонів в цій палітрі. І так, давайте почнемо з відтінку Soulmate. От на нього так дивишся, і здається, що це такий теплий коричневий відтіночок, і тобі хочеться одразу об'єднати його з відтінком Self-Love, ось цим персиком. І ніфіга! Е, ви його зараз бачите у мене на очах. Він на холодній червоній базі. І це проявляється виключно на очах, і це проявляється, до речі, не лише на консилері. Я робила всі макіяжі на Rimmel Multitasker, також ще в одному макіяжі брала базу Maven, пробувала. Це проявляється і на Maven, наприклад, і на консилері. Тобто він у вас на очах перетворюється в прохолодний такий коричневий на червоній базі відтіночок, що нам дає, в принципі, можливість змішати його з відтінком Harmony, чисто теоретично, практично я не пробувала, але можливо. Єдине, що вони на очах будуть вам за яскравістю, в принципі, однакові. Тобто перейти в світлий, коричневий не вийде. <laughs> Це будуть однакові відтінки за яскравістю. Але майте на увазі, що ніфіга він не тепленький, він такий паразит дуже оманливий. Е, також ось цей відтіночок Affection, який мені дуже подобається, він виглядає досить насиченим в палітрі, коли ви вживу на неї дивитеся, і вам здається, що одразу буде такий відтінок на очах, можливо, трохи темніше маю на увазі. Але ні, він проявляється на очах досить пудрово. Саме такий красивий, е, красива рожева пудрочка. Дуже красивий відтінок, але він виглядає на очах світліше, ніж так, як він виглядає у вас в палітрі. Тому майте на увазі. До речі, що стосується зеленого, він такий, знаєте, е, болотяний зелений, насичений такий, Знаєте, соковите болотко таке. От, от так от скажу, соковитий такий лісний такий відтінок якийсь. Дуже красиво виглядає. Він дуже красиво виглядає на очах, виглядає прохолодно. Дякую величезне Cosmic Beauty, тому що е, я, хто давно дивиться мене на каналі, знають, що я ненавиджу просто хакі відтінки, я до них так недовірливо ставлюся. Тут має було все ідеально, дуже красивий відтінок, е, дуже класно він тушується в усе лихо, знову ж таки, з цим відтінком Mutual, з цим відтінком далі Devoted. Боже, такий яскравий, класний, соковитий макіяж весняний виходить з цією палітрою, що просто, не знаю, я прям в захваті, чесно. Е, До цієї палітри у мене любов, прям, знаєте, дуже теплі відчуття з'явилися, такі, як після Сереніті. Сереніті я обожнюю. Просто всією душею я досі люблю цю палітру, я не знаю, я, мабуть, не знаю, не буду зарікатися, звісно, що, може, колись і перестану, але поки що, ну, не хочу я переставати любити Сереніті, вона дуже крута. І от ця палітра е, дуже гучно зараз буде звучати, але вона викликає у мене такі ж самі почуття, як і Сереніті. Вона мені дуже сподобалася. Прямо от з першого погляду я її відкрила, і от е, я не знаю, як це працює, але у блогерів досвідчених, так би мовити, які вже перепробували все, що тільки можна і не можна, які вже бачили будь-яку косметику в цьому світі, е, ти вже інколи дивишся на палітру, і ти розумієш, що у тебе буде меч з цією палітрою чи не буде. От отак от у мене було з цією палітрою, я її відкрила, побачила і думаю, ну це все, це любов, сто відсотків, я вже знаю, що з нею робити, це плюс ще до всього е, мої основні такі улюблені відтіночки, в принципі, за що я теж люблю дуже сильно Cosmic Brushes. От, Cosmic Beauty, вибачте. Тому якби у мене з цією палітрою повна любов. Е, до речі, відтінок, який я геть не зрозуміла. Чесно, я на нього дивлюся і, ну, от, я не розумію, на що він тут взагалі типу треба в цій палітрі. Е, він нормально наноситься, нормально виглядає, але це ось цей відтінок сірий. Е, у нього тут такі, знаєте, золотаві є брудні блискітки на сірій базі і є ще синенькі такі блискітки. Але от чесно, от, от скільки я його не тулила до якогось макіяжу, він мені так дешево виглядає якось. От якщо ми говоримо про якийсь відтінок, який я хотіла би прибрати з палітри, це був би, мабуть, ось цей відтінок, і я би щось поклала би сюди цікавіше. Навіть якщо ви дивитесь на цю палітру, ну цей відтінок вибивається. Він реально вибивається просто з гамми. І от у мене таке уявлення, що реально не вистачало одного відтінку, і вона така: давайте сюди впихнемо ось цей відтінок, буде він називатися Loyal.
На хутора, питається. Ну, чесно, не знаю, він мені геть не запав в душу. Якщо вам запав він в серденько, то на здоров'я я дуже рада. Але, ну, я не зрозуміла, взагалі не зрозуміла. Що мені також, знову ж таки, не подобається, але й одночасно подобається, е, немає тут якогось світленького відтіночку, такого вуального для внутрішнього куточку, наприклад. Це вже мої власні преференції, ну, тобто у нас є чорний, знову ж таки, але немає якогось світлого, універсального, який підходив би під обидві ось ці от гамми, тобто хайлайтерний такий відтінок. Але у нас тут дуже багато, в принципі, пастельок, і ми можемо ці пастелі наносити на внутрішній куточок ока. Але інколи мені хочеться використати лише ось цю палітру і нанести на внутрішній куточок щось цікавеньке. Але тут його немає. Так, можна, в принципі, цей проміс е, взяти, але його треба наносити максимально вуально, тому що у нього є своя кольорова база, і якщо ви дуже сильно заїдете у внутрішній куточок, якщо у вас, наприклад, е, таке перенісся, як у мене, е, і не сильно такі, знаєте, випуклі внутрішні куточки очей, то це може давати вам темну тінь, тому що загинається просто у нас так кісточка, рельєфи наші з'являються, і у вас у внутрішньому куточку ока з'являється тінь, тобто не вилазить отак от вперед, а впадає. І це виглядає дуже брудно. Тому, коротше, мені не вистачило ще якогось хайлайтерного відтінку. Це все таке, знаєте, ну, типу, власні особисті преференції. Це не значить, що палітра погана. Я не можу, у мене язик не повернеться сказати те, що ця палітра погана. сто відсотків, якщо ви новачок в цьому бренді, якщо ви хочете спробувати Cosmic Beauty, однозначно пробуйте, робіть це, я вас молю просто, ви будете супер щасливі. Якщо ви хочете познайомитися з цим брендом, можете починати з, або з Serenity, або з цієї палітри, або ж, наприклад, з якоїсь натуральної палітри. Наприклад, ось ця палітра Nudetrals, вона, як ви бачите, дуже така нюдова, прикольненька, зі своїми фішечками, але універсальна така палітра, тут дуже красиві сяючі відтіночки. Я можу сказати так, що це три палітри, з яких я би радила починати своє знайомство. Але обов'язково починайте з Serenity. Serenity – це просто еталон, <laughs> я її обожнюю. Знову у нас позитивний відгук, але вибачте, я люблю цю формулу. І е, слава Богу, просто дякувати, що чергова палітра вийшла. І чергова палітра в старій, класній, добрій, крутій якості, з якими немає взагалі жодних проблем. Е, хочеш швидко зробити макіяж, береш цю палітру і не маєш жодних проблем. Друзі, якщо ви хочете подивитися, в принципі, огляди на всі попередні там палітри, на які я робила огляди в будь-якому випадку, я залишаю всю інформацію в інфобоксі, зазирайте туди, там будуть всі відео, які пов'язані з Cosmic Beauty. Вам там дуже багато залишається інфи, дуже багато чого передивитися. Майже на кожну палітру у мене є огляд, якщо не огляд, то якийсь такий детальні перші враження точно є з якимось яскравим макіяжем, там, де я багато відтінків спробувала. Тому Всю інформацію ви знайдете в інфобоксі, будь ласка, зазирайте туди за всіма деталями, які вас будуть цікавити стосовно палітр. Я сподіваюся, що це відео було корисним, я знаю, що ви чекали на це відео. До речі, е- такого ажіотажу давно не було. Прям багато людей мені писало, що дуже чекаємо від вас, типу, огляд, не дивлячись на те, що люди, в принципі, вже купили, причому палітри. Хтось не купив, чекає огляд, а хтось придбав, але все одно чекає, типу, огляду. Тому, якщо вам сподобалось це відео, поставте вашу вподобаєчку, пишіть ваші коментарі, якщо у вас є ця палітра, як вам вона, чи ви пробували її, які макіяжі у вас виходили, як ви експериментували, давайте з вами там спілкуватися. Друзі, я вас дуже прошу донатити, ще раз донатити. Я залишу в інфобоксі банку на мій збір. Будь ласка, я вас дуже прошу, доєднайтеся до збору і закиньте свої грошики. Бо той збір, я відчуваю, наче він ніколи не закриється на нещасних п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, come on. Все. Я всіх цілую, обіймаю, до зустрічі. Бувайте!